Трансплантація органів і спостереження за хворими, які перенесли пересадку нирок – тема медичної науково-практичної конференції. Одним із методів лікування хронічної хвороби нирок є їх трансплантація. В Україні 7 медичних центрів проводять відповідну процедуру. Вартість пересадки та витратних матеріалів не з дешевих – у межах 60-100 тисяч американських доларів. Реабілітаційна терапія коштує 40-80 тисяч гривень щороку. Такі хворі спеціальних ліків імунодепресантів потребують пожиттєво.
Якщо ми навіть порівнюємо кошти, які держава затрачує на різні методи замісної ниркової терапії, трансплантація є найдешевшою, оскільки як хронічний гемодіаліз, так і перитонеальний діаліз – це є набагато коштовніші процедури. Всі процедури оплачуються з бюджету. Відповідно, ми мусимо думати і про якусь фармакоекономіку, особливо на сьогоднішній день.
В області 25 хворих перенесли трансплантацію органів. Двом десяткам прикарпатців пересадили нирки, чотирьом – печінку. Одному білоруські лікарі подарували друге життя, йому пересадили серце. Медпрепарати, які забезпечують невідторгнення трансплантованих органів, забезпечують коштом державного та обласного бюджету. Із потрібних 3 мільйонів гривень цього року заплановано виділити лише 640 тисяч гривень, кажуть фахівці охорони здоров'я.
Дози індивідуальні. Після пересадки, зразу після пересадки органів хворі беруть більші дози препаратів, з часом, через півроку, рік, ці дози зменшуються, відповідно, і вартість зменшується лікування. Ну, але якщо брати 3 мільйони поділити на 25, значить орієнтовно 150-200 тисяч гривень на одну людину потрібно затратити в рік на ці імунодепресанти.
Кількість хворих з нирковою недостатністю щороку зростає. Прикарпаття – не виняток. Альтернатива пересадки нирки – так звана штучна нирка або процедура гемодіалізу. Таких хворих в області 300. Щороку на їхні потреби виділяють 25 мільйонів гривень, звітують лікарі.
Ми на сьогодні маємо 25 пацієнтів в області, кількість їх зростає, кількість людей, які потребують такої допомоги, звичайно, щорічно зростає. Медицина завжди працювала над проблемою як. Сьогодні є можливості як. Дуже важливо сьогодні багато моментів регулювання юридичних і фінансових.
На конференції досвідом у медичних здобутках ділилися львівські лікарі. Тамтешній регіональний центр веде спостереження за 93 хворими з пересадженими органами. Більшість оперативних втручань провели місцеві трансплантологи. Ірина Тимчишин, Сергій Щочкін. Новини на вежі.